І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І сьогодні я буду грати в Stumble Guys. І так, я вертаюся в Stumble Guys. Ось. Я думаю, ви пам'ятаєте оцей аккаунт, якщо ви дивилися той аккаунт на Ютубі. На жаль, мене його заблокували. Я там знімав Stumble Guys. Пам'ятаєте цей аккаунт, якщо ви дивились? Я думаю, так. Так, ну сьогодні я вже купив пас. Зараз я буду його відкривати. І, коротше, пам'ятай. Ну, не коротше. Ну, ви пам'ятаєте, у мене було стільки коронок, стільки кубків. Ну, в мене збільшилось то, що я ж грав. Я його вже десь граю тиждень Stumble Guys, може 2 тижні. І вирішив записати відео. Ну, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дивіться, як можна побільше моїх відео, і пишіть коментарі. Це для мене буде дуже приємно, і слава Україні! Так, зараз я активую оцей от. Так, далі активую ці от жетони, щоб прокачувати спешалки, а це щоб купляти спешалки. Так, 30 шлемів. За ці валюти можна купляти. Так, емоція. Ну, давай її візьму, вона мені подобається. Да, подобається. Так, такі от шаги. Кроки. Непогані, але я їх не хочу брати. Так, забираю ось це. Так. Так, один. Ой. Коротше, ці жетони спешалок. Так. Такі шаги. А чому мене там кості ззаді? Воно так і має бути. Ладно. Мабуть, що немає. Ну це прикольно, це типа Марс там інопланетяни. Ні, це не має так бути. То, що ззаді, бачите, кості всі літають. Так, забираю ці от жетончики. Забираю 50 стамбл жетонів. Правда, за них вже не можна купляти крутілки, але добре, що я встиг там всіх особів вибрати. Так. Забираю оці. Коротше, ви все прекрасно розумієте, так що не знаю. Так, ну відкриваю цей боксик. А, ну боже, ця емоція серйозно. Так, забираю легендарного лева. А я забрав капібару? Ой-ой, я тут ще не забрав, капець. Ні, ну ці от мені кроки подобаються теж. Забираю оце. Ладно, потім заберу.
О, кстати, в мене такої нема. Ну, прикольно. Не буду ризикувати, бо може вони в мене заберуть, я не знаю. Так оцей скін мені подобається, я його візьму. Він мені реально подобається, ця капібара. Так, забираю оцей скін. Кстати, його не пам'ятаю навіть. Я навіть його не пам'ятаю. Ну, забираю цього скіна. Забираю оці шлеми. 50 кристалів. Ці от штуки забираю. Забираю цю емоцію, вона зразу мені подобається і так от. Так, забираю цього кіборга. Не знаю, що це. І курка просто якась жорстка. Жорстка курка. Так, останній такий боксик. Відкриваємо. О, кстати, емоція. Зараз подивлюсь, яка це. Що це за така емоція? Вона рідкісна така. Рідкісна емоція. Ось. Прикольно. Прикольно, типа качок. Типа крутий, типа качок. Ну, зараз забираю знов 50 кристалів. Забираю ось це, жетони. І забираю цю особливо. Цю особливо, звісно. Його хоча б можна? Ладно, дивіться, де він? Той особливий. Ось. Могли б краще придумати, я думаю. Ну, нормальний. Кстати, у мене 20 тисяч тих жетончиків. Так. Ну, я, звісно ж, хотів купити. Так, кулачок я прокачаю. Ну, я хотів купити ось це і ось це. Купляємо зразу щит. І купляємо оцю от. Все. Так, забираю, получається, беру цей щит собі. Так, треба його взяти. Так, замість давайте подкату. А цю от крутілку можна замість. Ладно, не замість. Або давайте, ні, зараз виберу. Давай замість невидимки. Угу. Я хотів прокачати кулачок до максимально. Всегда так хотів. Так, беру, прокачую оце от. Потім новий рівень. Все. Все, в мене такий тепер кулачок.
Ну, в принципі, перше такі, о, такі, такі, такі. Я беру такі. Так, може, цю от штуку прокачати. Це п'ятий левел. Ну, я не докачаю до нього, не докачаю. Так. Може, давайте цю прокачаємо. Мені оця саме більше прикольно. Саме більше подобається. Так. Ну, хай такі залишаються тут. Може, щось прокачаю, може, сніжок? Ні, я не хочу качати. Прокачаю, я думаю. Я не знаю, що прокачати. Коротше, прокачую щит. Так, це що? Магнетизм. Увеличивает продолжение. Ну, я понял. Давай це. Мені це більше не подобається. Давай потім ось це. Ну і ось це. Ну все. Далі можна йти грати в. Ну, грати Stumble Guys. Так, що я тут ще не забрав? А що я тут не забрав? А, ну да, я ж це ще не забрав. Ну нічого страшного. Зараз підемо в цей турнір. Ну, коротше, такий от турнір. Я хотілося б, щоб був Block Dash Legendary. Ну, які є, такі і є. Ну, хотілося б Legendary. Так. Ну, які? Ну, так, цей. Лазерний. А, ну, кстати, лазер Dash Legendary. Ну, а я хотів би просто Block Dash Legendary. Кстати, а цей скін. А, цей скін був, я помню. Не в цьому класі. Так, я не можу протестити, ну дайте протестити. Щоб мене ніхто не чіпав, роблю так. Все. Пройшли. <clears throat> Кстати, це мій другий скін капібара. У мене є одна капібара. Кстати, анімація це прикольно. Мені подобається. Скін капібара в мене є желейний. Простий немає. Желейний в мене є тільки. Ого. Кстати, місія це на це теж є. Ну, я не знаю, на що мені вже місії. Ну, місії Для цих, не для зірок. А ну, офигеть, воно відштовхує. Прикольно, прикольно. Роблю, щоб мене ніхто не чіпав. Капець воно реально далеко відштовхує. Я не встиг зробити. Я не встиг зробити це. А що там? А, це невидимка. Я думаю, що це таке? Капець, чуть об лазер. Кстати. Так, сюда вот. Все прошло. Оп. Ну блін, я забувся, що вони ж закручуються. Така собі емоція мені насправді. Насправді дійсно така собі емоція. Так, давай візьму цього. Не зовсім мені ця емоція подобається. Ну, поки що вона найкраща. Ой, ні, ще. Ну, ще то кулачок в мене найкращий. Ну, не забувайте, що я буду не знімати тільки не ста. Я не буду знімати тільки Stumble Guys, я буду ще знімати інші ігри. Ну, мабуть, Standoff, Stumble Guys і, мабуть, цей PUBG. Ну, в PUBG я, кстати, теж пройшов вже до кінця. Паса. Мені це подобається. Це всім має подобатися. Якщо хтось доходить до кінця паса, це всім подобається. Кстати, це я. Я забувся, що в мене є такі скіни. Офигеть. Алло, нікого не заділо, ти чо? Пригає прикольно. Ха, замирай. Ну і що це було? Просто блискавка мене вдарила і все. Не прикольно, не прикольно. Просто я не знаю. Ну, коротше, зараз знову забираю оцих от Stumble Guys, Stumble Guys, Stumble Guys. Плюс 2. Турніри. Кстати, в мене алмаз в цих ranked.
Ого. Мені треба дійти до першого місця. 50 гемів там аж. О, це ж пам'ятаю ту карту стара взагалі. Оця там, де цими базуками стріляти. Капець, вона стара. Капець, ну тут зараз буде робитися двіж, так що я зразу роблю оце. Щоб мене нічого не збивало. Так, роблю кулак. Воно тепер так швидше остановиться. А ні. Ну капець, я не встиг зробити просто. О, ну я хочу цей sun skin. Оцей, бачите? Сонце. Тільки не знаю, його раніше получати можна. Ну я не знаю, де він вообще можна було получати. Ну він дуже гарний. І щоб в мене він був би, це був би мій, мабуть, найулюбленіший скін. Ще й такі планети літають. Правда, там Земля більше Сатурна. Ой, Юпітера, Юпітера. А Сатурн і Земля одинакові. Ну, коротше, я не знаю, що так зробили. Просто щоб було більше видно. Ну, ось бачите. А ні, кстати, Земля більше Сатурна. Там, кстати, реально Земля більше Сатурна. На, не попав. Ні, ну в мене вже кулак на максимум прокачаний. Промазав. Не попав. На. Оце, і, кстати, спешалка, вона прикольна, тільки її зараз не можна купити, не знаю чому. Вона вроді була поза тому пасі. О, кстати, все, я вбив, він прям в лазер. Ні, ну ця спешалка, вона реально далеко відштовхує, я не знаю. Ні, ну сам скін. А, він продав. Вона дуже гарна, реально. Просто я не знаю. Гарна тінь. Гарна тінь. Красота. Красиво, коротше. Красивий цей скін. Гарна тінь. Що за гарна тінь? Кого тінь гарна? Ну ти вообще? Сам кинув і сам помер. Вообще не думаю, мабуть. Вообще якийсь crazy. Блін, чого я не зробив ривок?
Плюс 20 гемів. Починаємо знов грати цей режим. <clears throat> Останній раз. Капець, кажеться, що так багато, але це 32. Кажеться, що там їх 50. Ну ні. Ні, їх там не 50. <clears throat> Так. Ну, ця емоція реально така. Вона ще й не так і хорошо відштовхує. Мені вона не так і подобається. Так, все, перший раунд закінчився. Другий раунд. Другий раунд, другий раунд. Laser Dash Legendary. Так, зараз треба як можна більше збити гравців. Ну, саме хоча б захистити. Ну, як кажуть, спешалка жорстка. Вона зразу мене збила. Ну, добре. Ну, всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey і всім пока. Слава Україні!